Так, всім привіт. Вітаю. Та, мені щось тяжко далося повернення. Я насправді всі останні місяці потихеньку вигорала. І зараз взяла коротку відпустку, але є відчуття, що мені би поїхати кудись хоча б на місяць. Ну, але так не вийде, тому мене просто тиждень наступний ще не буде. Я сподіваюсь, трошки відновлю сили і бажання взагалі щось робити. Бо щось трошки тяжко, коли в країні війна, багато стресу накопичується, важко навіть роботу робити стандартно. Але сьогодні я пострімлю і планую в четвер пострімити Сталкера, можливо, в суботу буде настолка ще раз, Дюну зіграємо. А наступний тиждень мене не буде, а тоді через тиждень я вже, може, буду якось регулярніше. І перш ніж почати стрім, хочу ще подякувати людині, яка підтримала мене на Buy Me a Coffee. Тепер вже на постійно людина ця вирішила залишитись анонімною, підписано просто Someone, так що дякую. Зараз там змінилися правила виведення коштів. Я дивилася, раніше можна було напряму на банківський рахунок, тепер так виходить, що по Україні можна тільки через PayPal, ні, через Payoneer, та. І мені треба розібратися з Payoneer, подивитися, з якої суми там можна знімати, які там відсотки і так далі. Тому я десь на тижні цьому наступному постараюся з тим розібратися, і тоді буде зрозуміло, коли я взагалі зможу вивести якісь кошти і задонатити. От, тому що цього разу я однозначно задоначу всю суму на «Повернись живим», оскільки мене не було давно, і так, в принципі, я не маю за що отримувати зарплату за ці останні місяці. Але ну, є трошки заморочка з цими всіми платформами, так що будемо розбиратись. Та, ще раз дякую всім, хто мене підтримує. І Зараз попробуємо згадати, що в мене тут було взагалі. Я приблизно пам'ятаю, звичайно, це остання місія кампанії за Арчібальда і остання місія вкрай складна, але там вже були певні успіхи. Отже, ага, Арчібальд тут якраз підвищив драконів. Це в нас другий день, тобто він чекає, щоб набрати війська. І нам треба оці всі замки завоювати, але він тепер доволі сильний, тому що у нього 21 сили магії, але тільки 9 інтелекту, це не дуже добре, бо він менше може переміщатися, але в нього є прекрасне закляття. Де у нас книжка? От, прекрасне закляття двері вимірів, яке дозволяє швидко літати. Я думаю, що це нам дозволить. Щось було, я не пам'ятаю, чи я тоді дивилася, бо то вже було трошки давно. Можеш кинути ще раз, це може буде комусь цікаво теж. О, чудесно. Дякую. Постараюсь не забути потім глянути. Але може також комусь з глядачів буде цікаво. Так, тут я просто збираю всякі ніштяки. Та, цей герой не дуже сильний. Але в мене тут замок. Ага, його зараз завоюють, очевидно. Якісь гроші не дуже багато. Що я тут можу купити? Ага, дракони всі куплені. Гідри всі куплені, а більше йому тут нічого і не треба, добре. О, важко <laughs> згадувати, де я що було. Ага. От ще одна скаче. Треба це все завойовувати, але одним Арчібальдом це трохи важко зробити. Треба було глянути, чи там є якісь... Ага, тут ще одна сволоч сюди прилізла, де вона там? Ну, поїхали. Ну, та, подивимося, якщо все буде добре і я знов не випаду, сподіваюсь, то я хочу якось частіше стрімити українське інді. Ну, по суті, острів теж український інді, але... А, тут фігня роботи.
Навіть ману тратити не буду. Але нічого тут лазити в мене по території. Так, треба ще героїв якихось, бо це буде важко. Все було логічно, він щось забрав? Ні, ніби не забрав. Але тепер мені треба, там ще зелені якісь лізуть. Та, то тепер ця гра ще буде довго, бо, ага, він тут відносно недалеко, але вже ця гра буде довго. Тому що тут явно ще треба буде розбиратися з цим всім якийсь час. Ага, тут в мене є ще ця героїня. Це ж вона зараз буде, певно, збирати військо в цьому замку. А в мене є там щось там має бути. Та, але ці всі герої якісь дуже слабенькі. Так, на мумії. Добре. Навіть щось купили. Так. Ну і треба тепер їх всіх виловлювати, але це буде важкувато. Угу. Ну, вона майже в межах досяжності. Можна зробити отак і добігти до неї. Треба ще кількох героїв з цим закляттям. Нічого мені ваше прокляття не зробить. Не буду тратити ману. Яка безглузда смерть. На що то було пхатися? Так, цю шахту ми заберемо.
О, тут вже є військо. Пора йти плавати, напевно. Угу, то я вже все купила, крім вовків. Пора йти плавати тут когось. От тут можна йти плавати. Тут треба когось найняти. Взагалі треба кількох героїв найняти, бо... Та, він мені теж схожий на якогось актора з індійського кіно. Ага, для лічів нема місця. Ой, то в мене ні одного. Ну окей. Хай поки буде так, хай вона йде забере цю шахту, а взагалі треба когось ще найняти. Когось ще можна найняти. Куди краще? Сюди, напевно. Взагалі треба буде. Давайте. Кродо, майже Фродо. О, 127 гоблінів. Непогано. Хай йде позбирає ще. Так. Угу. Тут хтось поплив. Може, вдасться перейняти і буде їх не дуже багато, сподіваюсь. Так. Тут найближчий замок, який можна завоювати, і можна цей завоювати, і, в принципі, з зеленими відносно швидко можна би було покінчити. Ну, треба... Так погано, що закінчується мана. Тут.